В одному з вінницьких ательє камуфляжну військову форму шиють відповідно до побажань українських захисників. Григорій Жовмір розповідає, використовують якісну водонепроникну тканину, аби наші військовослужбовці не мерзли у мокрому одязі. Тут є застібки на липучках, підкладка на резинках, аби не задував вітер. Шиють як зимовий, так і літній варіанти.
Це є водонепроникна зовнішня тканина, це плащовка Оксфорд. Також всередині в нас синтепон 200, після чого в нас йде фліс, дуже теплий. І також на усіх на рукавах всі є манжети, у зв'язку, якщо там буде, наприклад, вітер або дощ, жодна влага не буде попадати всередину.
За проханням військових на штани додали більше кишень, каже технолог Олена Прошина. Зробили їх такими, аби легше і швидше можна було діставати особисті речі.
Самих військових. На штанішках йдуть внизу кармани, один і другий, на липучках. Тут основні кармани і стандартні бокові кармани. Плюс ми робимо з високим поясом на резиночки, щоб було воно комфортно. І робимо ми тут в штанах от таку от подкладочку з резиночкою. Це для того, щоб воно облягало ножку і не поступало та холодне повітря.
Наскільки важливі у військовій формі зручні кишені, Олена пояснює, порівнюючи її із військовим одягом іншого виробника.
Ось такі от кармани. Їм незручні. Тобто, якби він є, але туди щось покласти не покладеш. Чому? Тому що тут просто іде, да, технологічний просто квадрат вирізатий, і він пришитий. А ми ставимо ще додаткову планочку для того, щоб вони могли щось положити, і воно, як, знаєте, як відтопирюється.
Григорій Жовмір показує, як шити не варто.
І його не затягнеш. Ну, навіть якщо ти його затягнеш, воно не буде, воно вже не тримає. А як присядеш,
Військовослужбовець Збройних сил України Олександр каже, форма зручна і комфортна, але варто додати ще змінні наколінники. Відпрацювавши завдання, їх можна було б зняти, аби окремо не одягати тактичні.
Вона має бути зручна і щоб мінімум провівала повітрям. Раз. Знову ж, щоб можна було в кармани бистрий доступ залізти. Тобто елементарно, що там липучка, тому що на гудзиках є певний момент, коли гудзик закрив і потрібно достати. Чи магазин, там, чи будь-щось, чи ще якась ситуація, це буде важкувато.
Наразі в ательє взяли шити військові мішки-баули. Їхню модель теж вдосконалили за побажаннями військових.
Ось тут у нас відкривається кармашик, куди можна покласти автомат і зверху зафіксувати його, затягнути.
Крім того, у цьому ж ательє шиють спальні мішки з підігрівом. Вони працюють від павербанка. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.